Всім привіт! Ви на каналі Alina Paradise Balfour. І сьогодні, як я і, можна так сказати, обіцяла, е, зняти новий ролик. Е, В прошлому ролиці трішки була, було коротеньке відео, сьогодні трішки теж. М, Сьогодні я опять буду відкривати кіндери. Е, Не скажу, що я, вам- що я дуже така сладкоежка, ну думаю, що ви теж. Сьогодні б- будемо відкривати опять же ж цю колекцію. У мене не два яйця, а їх чотири. Зараз покажу. І я попровіряла, там мають бути чотири динозаври. Ну що ж, розпочнемо. Відкриваємо перше яйце. Вау! У мене новий динозавр. От дивіться. Ой, випав. Отакий от динозавр має бути. Зараз я вам покажу картинку. Отакий от динозавр має бути, і я зараз його буду складати. Так. Складаємо динозавра. Складаємо динозаврика такого. Вау, він вообще великий. Так. М, Щас. Щас я на підставочку його покладу. Вот такий от динозаврик. Він великий, м, дивіться. Дуже класний. Відкриваємо яйце номер два. Я провіряла, не бійтеся, там сто відсотків. Хм, тут не динозавр. Тут опять якась побрякушка. Дивіться, вона переливається. Ну нічого. Це ж круто. А, це якась типа, цієї, типа, це часы. Це такі от, е, м, це такі от часы. І зараз я їх складу. Щас. Крок перший. М, Крок перший. Так. Це вот так вот. Це вот так вот. Це вот так вот. Опа. І вот цю от штучку вставляємо. Вот такі от типа часики з динозаврами. Я расстроилась, конечно. Відкриваємо яйце чотири, три. Ви, вибачте, збилася. Ну тут стопроцентово динозавр. Да, тут динозавр. Так. Стоп! Да, це динозаврик. Отакий от динозаврик. Такий от. Я його зараз складу. Вау, такий, такий гарний. Я не думала, що він такий гарний. Блін, ребята. Ребята, він реально гарнюній. Вот він. Такий от у нас крилатий. Дуже класний. І його давайте поставимо на підставочку. От. І відкриваємо яйце номер чотири. Вибачте, що так мало яїць. Просто я ще, я ще не дуже так можу розкошелюватися на хоч би динозавр. Люди. Хоч би динозавр. Ні! Вау! І ще один. Коротше, моїм, моїм друзям прийшли. Прийшли, прийшли ще одні друзі. Ось такий от динозаврик, це морський. Я його зараз теж складу. Так. Боже, де тут хвіст?
Вау! Він такий великий. Крутяк. Опа. Вот. Такий от плаваючий динозаврик. Я не знаю, ч- ну, як його звати, але вроде би як це брахіозавр. Ні, це водний якийсь динозаврик. Хто дивився фільм, може, може мені підскажуть, хто це за динозавр. Сейчас я вам покажу, я, я, я сейчас вам покажу цих, що я відкрила в цьому відео. Так. Сейчас ставлю їх вот так вот. Ха, клас! Дуже рада, що в мене динозаврики. Ну, один, звісно, не динозаврик. Інструкції шоколад я вам точно показувати не буду. Шоколад я вам, звісно, показувати не буду, тому що моє відео можуть заманути. Зараз почекайте дві секунди, я вам зараз покажу ті кіндери, які я від... відкривала в прошлых відео. Подождите. Так. Я тут. Вибачте, вибачте, що я всю комнату вам свою не показую, тому що в мене трішки тут бардак. Так. Трицератопс, становись. Ти теж. Блін, трицератопс не хоче стояти. Ось стоїть. Сейчас, подождіть. Соберу принцесу. Ну, я думаю, що ви її помните. Я дуже люблю кіндери відкривати. Ой. Принцеса, коротше, не хоче стояти.
Сейчас я вам покажу всю свою, почти всю свою колекцію Jurassic World. Е, ну, це цих принцес я забираю. Тобто не принцес. Дивіться! Стільки в мене вже багато динозаврів. Круто. Я вважаю, що вам сподобалося, як я відкриваю кіндери, тому що я дуже люблю, люблю динозаврів. Звісно, їх вже давно, дуже давно немає на нашому світі. Ну, ну тому що вони вимерли. А із за кого? Із-за астероїда. Тому, тому я вам скажу, що ці фільми з динозаврами допомагають поняти, які вони були, чим вони питалися, що вони взагалі робили. Ну, це дуже здорово, тому що деяким людям, деяким дітям цікаво це дивитися. Я взагалі дуже люблю динозаврів. Кстати, я почала цікавитися динозаврами ще з так з десяти років. Я вам скажу, що я з десяти років стала цікавитися динозаврами. Е, ну, якби не тільки мальчики же ж можуть цікавитися динозаврами. Правда же ж? Е, я просто дуже люблю, дуже люблю всяких животних, всяких птиць. А динозаври в цей рейтинг попадають, тому що вони теж були животними. Таке навіть учені подейкують, що е, ці птахи, які на, зараз населяють наш, наш світ, вони і є динозаврами, просто вони перевратилися в птахів. А, кстати, оцей його динозаврик, е, динозаврик, він, е, він теж птах, бачите? Крилишка є. Такі от.
Він вас хоче злопати. Коротше, вони трішки голодні. Ну нічого. Е, Слава Богу, що їх, е, можна так сказати, немає, тому що нам прийшлося враждувати, нам е, би прийшлося ділити землю, ділити їжу, дом. Коротше, весь світ прийшлося ділити з цими динозаврами. Ну, ну, знаєте, таке можуть е, наплести, що динозаври зараз є. Ну, вони можуть бути, але це ще ні, ніким не доказано. Але в дві тисячі п'ятдесятому році говорять, що вони повернуться на наш світ. Якби кажуть, що відкриється портал, е, портал планети динозаврів, е, що динозаври будуть возвращатися в свій світ, е, в, в, ну, в, ну, в той світ, який прошлий. Ну, якщо чесно, трішки вірю, ну все-таки тут є якийсь подвох, скажіть. Ну що ж, я з вами буду прощатися, мої дорогі підписчики, підписчиці. Е, До наступних зустрічей. Ну, я не думаю, що це відео буде скоро. Ем, Навірно, воно десь буде через, не знаю, стільки днів, ну, коротше, ждіть відео на моєму каналі. На моєму каналі. Підписуйтесь, е, кнопочку підписатися і ставте лайки. Всім пока і до нових зустрічей. Bye-bye! Я вас дуже люблю.